Вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні нові акції в магазині Єва 23, 24 та 25 травня. Дуже хороші акції я переглянув, тому дивіться уважно, щоб зекономити. Дякую за коментарі та за вподобайки. Всі жіночі колготи та панчохи 20 та 40 ден Vivien Petit 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві, третя буде у подарунок. До речі, хочу сказати, зауважити, що акційні цінники, і бачу, що багато товару зі знижкою також 50%. 20 ден класичні без шортиків 83 гривні, заокруглюю копійки до більшого. Прозорі, напівматові, моделюючі ажурними шортиками 40 ден 169. 20 ден підтримуючі шортиками 149. 109 гривень, 20 ден без шортиків. Ну і також надав вам інформацію, тому йдемо далі дивитися, які акції в Єві. Наступна акція Old Spice, всі чоловічі дезодоранти, антиперспіранти зі знижкою 30%. По 90 гривень зараз можна придбати ось ці антиперспіранти спрей Old Spice. Гелеві Old Spice 115 гривень. І звичайні по 90 гривень. Наступна акція Nivea мінус 40% на всі чоловічі засоби для та після гоління. Також зверніть увагу. Давайте подивимося. Бальзами після гоління Nivea, вони йдуть по 100 мл, 177 гривень зараз. Ось такі. Це дійсно хороша ціна, тому що я знаю, що вже 200 з гаком в акції Nivea. Так, є ще ось такий бальзам для гоління. Догляд. Ну, а ці для чутливої шкіри. Так, давайте подивимося на гелі. Гелі Nivea 131 гривня зі знижкою 40%. І є ще піни для гоління Nivea, вони трішки дешевше, 101 гривня, також 200 мл. Також в акції Nivea чоловічий спрей антиперспіранти по 100 гривень ось такі. І ось такі Black and White чорний та білий захист 90 гривень. Кулькові чоловічі антиперспіранти 73 гривні. І також можна придбати гелі для душу Nivea зі знижкою 40% 109 гривень.
Антиперспірант чоловічий Нівея 97,50. Наступні акції 23, 24 та 25 на всі зубні щітки Oral-B Vitality Pro та насадки для електричних зубних щіток. Зубну щітку можна придбати за 1000 гривень, дитячі і ось такі дорослі вже по 1200 гривень. Ось ці насадочки бачу по 377 гривень та 424. Наступна акція Альфа-Мед, всі засоби для догляду за ротовою порожниною, мінус 40% від звичайної ціни. Чесно кажучи, так стояти. Ніколи не користувався цією зубною пастою, тому будемо вам вдячні, хто вже її купував і спробував. Залишайте свої коментарі, як вона чистить зуби. Зараз зі знижкою 40% 65 гривень. Навіть 64 є. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону. Є багато різних, бачите, є для ясен, якщо кровоточать. І ось ця у мене є освіжаюча подих для чутливих зубів. Ну, знижка хороша. Також зі знижкою оці ополіскувачі для ротової порожнини, вони йдуть по 500 мл. Є два види для чутливих і є захищає ясна та від карієсу. Ось такі по 83 гривні зараз зі знижкою. Надзвичайно ніжні зубні щітки, в кого дуже чутливі ясна, можна спробувати оці зубні щітки. М'які-м'які, 71 гривня зараз зі знижкою. Наступна акція 23, 24, 25, 26, 27. Дивіться, це якась додаткова акція на Утера Монік. Треба зробити покупку на суму від 499 гривень одним чеком та отримати органайзер для жіночої спідньої білизни у подарунок. Я йду за подарунком, покажу вам його. Дивіться, який чудовий органайзер ви отримуєте у подарунок для нижньої білизни. Досить такий, знаєте, класний, якщо їдете кудись на відпочинок, я гадаю, спеціально був зроблений цей органайзер. Тут навіть, бачите, є оця Утера логотип. Ось, їдете на відпочинок, зложили всі свої сюди, всю білизну свою, закрили і дивіться, як оригінально, який класний вигляд у нього. Ще й ручку має з ручкою. Також надаю вам інформацію, багато товарів зі знижками, все вам показати не можу. Ну, Утера, ви знаєте, що тут скраби, олійки для тіла, піни для ванни, Багато всього різного. І бачу, якась новинка, або змінили вершкова диня з олією аргани. До речі, оці олійки дуже круті, я їх замовляв, коли вони були з кешбеком. Ну, щоб кешбек мені нарахували, там я дещо хотів взяти зі знижкою, з хорошою. Ось, і також поговоримо на відео кльові та фігові з вами про ці олійки. Надзвичайно круті в них піни для ванни, дуже круто пахнуть. Аромат тримається довго і сама піна об'ємна, 56 гривень. Обільна. Так, а оце що таке? Спа-мило. А, дубайське мило. Дивіться, спа, дубайський шоколад зі фісташками. Ух ти, давайте подивимось, що тут всередині. Це надзвичайно крутий аромат. І знаєте що? Я би його дійсно спробував, оце мило. Ну, не їсти, а <laughs> помити тіло. Спа мило дубайський шоколад з фісташковим сорбетом 100 грамів. Надзвичайно круто пахне. І я буду слідкувати за знижкою. Ціна зараз без знижки 149 гривень. Всі прикраси, аксесуари для волосся дорослі, дитячі, 23, 24, 25 травня 2 дорівнює 4. Я вже бачу новинки, дивіться, які гарні літні, ну, краби, да? Крабики називають їх. 50 гривень, ось такі цікаві, кольорові. Зрозуміли акцію, купуєте, ну, берете 4 і 2 найдешевших буде вам у подарунок в чеку. Теж гарні. Це також новинка, 60 гривень ось такі крабики. До речі, це все йде металеві, не зламаються, знаєте, як пластик швидко ламається. І є точнісінько такі самі, дивіться, такі ніжно-рожеві, метелики, мабуть, да? Це вже пластикові, але теж досить гарно, креативно зроблені. По 30 гривень. Я можу тут вам показувати цілий день. Ви, мабуть, вже зрозуміли. Дорослі і дитячі. 2 дорівнює 4. Не обов'язково брати дитячі 4 чи дорослих 4. Можете брати будь-як, просто два найдешевших вам буде у подарунок. Наступна акція на всі сонцезахисні окуляри та футляри для окулярів. Купуєте одні окуляри і можна взяти, наприклад, собі футляр для окулярів у подарунок. Або обрати собі, купуєте одні окуляри і друга вам буде в подарунок. І, до речі, дивіться, які ціни. 149 гривень. Ну, я рахую, що це хороша ціна. За 142 гривні, за 149 гривень дві пари вийде.
1 плюс 1 – 3. Купуй три засоби для... Поспішай на круті пропозиції в Єву. Шампунь та бальзам для бороди. Станок для...
Наступна акція в магазині Єва — це на другу одиницю шампуня ви отримаєте знижку 50%. Тобто ви купуєте один професійний шампунь і другий можна придбати будь-який інакший, не обов'язково такий самий, зі знижкою 50%. На це також зверніть увагу. І зараз вам покажу ціни на професійні шампуні в Єва. Дуже велика лінійка оцих шампунів та кондиціонерів Kerasios, вони по 199 гривень. Шампуні Номеро зараз йдуть по регулярній ціні. Це Італія, літрові по 499 гривень. Ось такий професійний шампунь з бурштином 500 мл, 506 гривень, і другий буде за половину ціни. Шампуні Фа Мірель Ізраїль. Також тут дуже велика лінійка шампунів та кондиціонерів по регулярній ціні зараз 369 гривень. Усіма відома оця Ізюмі. Це також шампуні, кондиціонери є для різного волосся можна обрати. Інтенсивне живлення, ось ці зелені, а у фіолетовому це відновлення. Ціна зі знижкою 374 гривні зараз, і можна другий придбати за половину ціни. Шампуні OGX, регулярна ціна 439. Шампуні Aikiko також зараз за регулярною ціною, Італія 500 мл 315. І шампуні Лядор, оці я також хочу спробувати, але ніколи немає такої, знаєте, щоб хороша акція на них була. Зараз ніби непогана акція, але якщо б вони були хоча б зі знижкою, не по регулярній ціні, тоді можна було б їх спробувати. Дуже хороший склад, без силіконів. А ось Естіма зі знижкою 229 гривень. Будь-який шампунь, тут дуже велика кількість. Кондиціонери також зі знижкою 229 і мінус 50 на другий. Кос. Торгова марка Кос, всі гребенці для волосся 1 дорівнює 2. Також надаю інформацію, тому що тут дуже багато цих щіток. Купуєте одну, хочу сказати, що зі знижками, з жовтим цінником купуєте одну і другу собі просто обирайте у подарунок. На це також зараз зверніть увагу. Є великий вибір різних щіток.
Хочу показати оцю новинку, яка вже з'явилася в магазині Єва. Це від Garnier ось така маска. Тобто можна придбати цілий набір і маску, і ще додаткові є засоби для волосся. 296 гривень для хвилястого волосся зволожуюча. Це також новинка з цієї ж серії кудрявий зволожуючий шампунь для хвилястого волосся, для кучерявого 200 мл, 196 гривень. І шампунь для хвилястого волосся 100, ні, 200 мл, 296 гривень. Ну, показую вам як новинки, ось тому будемо чекати на знижки. Гламбі продовжується акція 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевших декоративних засоби вам буде у подарунок. І також Patricia Lido продовжена акція 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевших чеку буде у подарунок. Не дуже часто я бачу знижки на Max Factor. Чесно кажучи, це вперше, якщо я не помиляюсь. Вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Зверніть увагу, купуєте також 4 і 2 найдешевших, вам буде у подарунок Max Factor. І дуже багато жовтих цінників. Тільки ось чомусь оці помади по повній вартості, а все решта з жовтими цінниками. Також подовжена акція на Honey Bunny, всю дитячу косметику. Показувати вже вам не буду, тому що в попередньому відео все вам показав. 2 дорівнює 4. Також купуєте 2 і 2 найдешевших. Купуєте 4, да? І 2 найдешевших буде вам у подарунок. Чи купуєте 2, як правильно сказати, ви зрозуміли. Наступна акція серветки Joy 1 дорівнює 2. Дитячі серветки, ось такі 24 штуки, можна використовувати для новонароджених. 22 гривні за 2 пачки. Є ще такі самі більше пакування, тут 100 штук Joy по ціні 56 гривень. За 56 гривень дві упаковки. Це акція також 23, 24 та 25. Також для малечі всі підгузки трусики зі знижкою 30% торгової марки Lucky Pin. Зараз подивимось ціну. Так, ось вони вже всі розібрали. Оці підгузки. Одні залишили, чи там ні, тут ще є. Вони в зелених та в жовтих отаких упаковочках. Ціна 339 гривень.
Також зверніть увагу, Tide аквапудра пральний порошок для автоматичного прання вагою 2,100 зі знижкою 40%. Так, і ось цей порошок зараз можна придбати за 199 гривень. Це хороша ціна, тому що я пам'ятаю, в іншому магазині зараз знімав відео, там 200 з чимось він, ну, не 210, а десь, здається, 200, не буду брехати. Коротше, дорожче. Є колор, є альпійська свіжість, два на ваш вибір. Наступна акція мінус 50 на всі гелеві капсули для прання Persil. Це також хороша акція. Зверніть увагу. Чим більше пакування, тим виходить дешевше. Я би радив вам купити ось таку велику. Тут 44 капсули, лише 509 гривень.
А нащо ховати, скажеш, як мама просто
Трішки менше пакування, 35 капсул, 404 гривні. Персіл капсули 26 штук, 327 гривень. І капсули універсальні 13 штук, 199 гривень. Але не забувайте, що акція ще на цей персіл. Якщо ви купуєте будь-які диски капсули для прання персіл, отримаєте бреф у подарунок. Ось такий бреф ви отримаєте у подарунок за придбання будь-яких капсул персіл. Наступна акція на Доместос, знижка 35%, але бачите, йде півлітровий, на жаль, не літровий. Ціна півлітрового Доместоса 54 гривні. До речі, скажу, також не дорого. 54 гривні. І також зверніть увагу, зараз ось цей великий Грюнвальд, універсальний гель для прання об'ємом 5 літрів зі знижкою 50%. Лише за 129 гривень, зверніть увагу. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше вже в наступних відео. До зустрічі!